Черговий раз дивимося стан справ по дорозі Луцьк-Львів. В цілому роботами задоволений, роботи йдуть згідно графіку. Є єдине важливе питання, яке сьогодні викликає величезне незадоволення голови адміністрації. Сьогодні мною буде підготовлено подання на ім'я прем'єр-міністра про невідповідність займаній посаді начальника Волинської митниці. Мало того, що ця людина, тимчасово приїхавши на територію Волинської області, валить всі планові завдання, створила конфлікт на території Волинської митниці, фактично ніде не появляється. Він ще сьогодні, значить, і не забезпечує виконання планових завдань, пов'язаних з будівництвом дороги Луцьк-Львів. Тому рішення мною прийнято. Буду в Києві, буду говорити з усіма владцями для того, щоб ця людина вернулася назад на Чернігівщину. Край важливе питання, і воно відноситься не тільки до дороги Луцьк-Львів. По тій інформації, якою я володію, сьогодні суб'єкти підприємницької діяльності або зовнішньоекономічних діяльності, які зареєстровані на території Волинської митниці, сплачують поза Волинською митницею, значить, сплатили за 5 місяців на 3 мільярди гривень податків і зборів, замість того, щоб забезпечити надходження цих коштів на території Волинської митниці, де вони акредитовані. Це величезний мінус і самий великий мінус в тій роботі, яку ми розпочали по питаннях, пов'язаних з спецпроектом по дорозі Луцьк-Львів і іншими дорогами державного значення. Розглянули також питання, пов'язані з початком кінцевого фінішного етапу будівництва цієї дороги на окремих ділянках. Погоджено питання, що на в'їзді на територію Волинської області, а також по території самого міста Горохів, ми прокладемо вже кінцевий третій шар асфальтобетонного покриття, який буде завершений, і навколо нього вже буде створена та інфраструктура, яка повинна існувати при повному завершенні дороги. Можливо, чуть-чуть випереджаємо час, але це покаже, значить, якою повинна бути дорога по її повній реконструкції. Розглянемо питання, пов'язані з місцем для вагових площадок по контролю навантаження на вісь вагового транспорту. Дуже важливим питанням є створення на цій дорозі пункту патрульної поліції. Тому я запросив начальника обласного управління національної поліції Петра Петровича Шпигу. Зараз подивимося ті пропозиції, які є. До кінця року будемо фінансувати за рахунок місцевих бюджетів утримання цього посту, а з 2017 року буду звертатися до керівництва Національної поліції України, Міністерства внутрішніх справ, передбачити додаткові затрати і в штатних одиницях, і в матеріальних затратах, щоб утримувати цей пост на дорозі Луцьк-Львів і забезпечити нормальний рух транспорту і безпеку громадян.